Досить багато слів вже сказано про закон про вибори. сімнадцятого листопада цього року він прийнятий. триста шістдесят шість голосів було віддано за цей законопроект. Підтримало його не лише партія влади, а і представники БЮТ і НУНС досить потужно. До речі, Європа відмітила про те, що це є позитив, що об'єднали сили провладної партії і опозиційних сил. Ті люди, які тут присутні, ми разом приймали участь, зокрема з паном Юрієм, приймали участь в засіданні, яке проводив Поліський фонд минулого понеділка, обговорювали законопроект ще тоді про вибори. І було таке сподівання, ті люди, які там приймали участь, висловлювались про те, до речі, з оптимізмом, що ми встигнемо якісь наші пропозиції чи резолюції, які відпрацюємо спільно, подати до відповідних або профільних комітетів, або до Верховної Ради, щоб вони були враховані, оскільки ті три законопроекти, які були внесені, вони були єдиною причиною для розгляду в Верховній Раді. І в четвер, пізно вечором, був цей законопроект проголосований. Фактично він є, це вже, як то кажуть, той факт, який звершився. І сьогодні не можна не говорити і не висловлювати свою позицію про те, до чого може привести цей закон. Я не хочу брати на себе функції експерта, а хотілося б з політичної точки зору сказати про те, що наша політична сила, політична партія «Україна майбутнього» висловлює занепокоєння тими виборчими процесами, які можуть отримати наслідки з прийняттям цього закону. Багато дуже висловів говориться, ви знаєте, понеділок і на «Свободі слова» на ай сі ті ві дуже багато було спірних питань з цього приводу. Висловлювалися як представники партії влади, так і опозиції. Але все ж таки, і на парламентському каналі, до речі, також вчора дуже багато говорилось про це. Є плюси, є мінуси, але, незважаючи на це, можна сказати, що цей закон веде до консервації партії влади і перебування її на владних посадах. Це повинно бути зрозумілим, незважаючи на всі позитивні моменти, про які говорила навіть опозиція. І, як, наприклад, на мене, до цього призводить єдиний вислов одного з народних депутатів від Чернігівщини пана Чечетова, який зазначив два тижні тому, коли ще закону не було, про бажання партії регіонів взяти триста голосів. При цьому мене, наприклад, особисто здивувало, коли говорили, що за систему пропорційною буде взято сто мандатів, і за систему там, де одномандатні округи, буде прогнозовано взято двісті мандатів. Це конституційна більшість в парламенті.
І е, незрозуміло зовсім, ну, ми всі прекрасно знаємо, що досить багато політичних сил сьогодні намагаються діяти на теренах України, але активну роботу проводять небагато з них. Більше ста вісімдесяти партій зареєстровано Міністерством юстиції України, це офіційна статистика, яка на сайті Мін'юсту. Е, і виходить так, що е, двісті двадцять п'ять мандатів, двісті з них партія регіонів і двадцять п'ять і на опозицію, і на всі інші політичні сили. Як на мене, можливо, позиція партії регіонів зрозуміла, але вражаюче ставлення по відношенню до інших політичних сил, навіть до тих, які активність проявляють. Тобто це на всіх, двадцять п'ять мандатів на всю Україну, на одномандатні округи.